Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Зараз ми будемо говорити з першим заступником голови Верховної Ради Олександром Корнієнком теж про переговори. Пане Олександре, вечір добрий.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Чи можна вас спитати, як український парламент відреагував на результат переговорів в Джидді і в який спосіб переговорна делегація донесла інформацію про те, що там відбувалося, в Раду?
Верховна Рада, ви знаєте, встановлює засади зовнішньої і внутрішньої політики, призначає відповідного міністра за поданням президента, але все-таки дипломатія – це прерогатива президента в нашій країні, він головний дипломат і, власне, його, так би мовити, стратегія, його тактика, вона є для нас всіх визначальною, тому ми тут знаходимося більше в фарватері цього. Але сьогодні під час години запитань для уряду звучало питання щодо результатів зустрічі нашої делегації в Ріяді. Прем'єр-міністр Шмигаль Денис Анатолійович дав вичерпну відповідь, наскільки це можливо. Так, дійсно, сьогодні не було міністра закордонних справ на годині запитань, адже сьогодні два міністра європейських країн в Києві, Австрії та Португалії, його колеги, і, звичайно, достатньо напружений графік і по іншим питанням. Ну, та інформація, яку надав сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль, вона, власне, є тією, яку ми всі з вами чули вичерпно від президента України, від нашої делегації, від Андрія Єрмака, щодо тих позицій, які були досягнуті в Ер-Ріяді.
Пане Олександре, хочу спитати, все ж таки, у парламенту є свої зв'язки, особливо з європейськими колегами, парламентарями. І зараз ми звертаємо увагу на таке нове формулювання, яке називається «Коаліція рішучих». Днями міністри оборони Франції, Німеччини, Італії, Польщі та Великої Британії озвучували свою спільну позицію щодо підтримки України. Я хочу спитати, що вам відомо, наскільки оце об'єднання, наскільки воно монолітне, наскільки воно готове брати на себе ініціативу, яких реальних кроків ви чекаєте особисто для того, щоб зрозуміти, що цей формат ожив і запрацював?
Ми вітаємо взагалі фантастично, нарешті термін рішучості з наших закликів до Європи перетворився в їх уже наратив, їх там якийсь проект. Ми завжди казали, що Європі треба більше рішучості і в своїх питаннях, своєї безпеки. І Україна, звичайно, є частиною зараз безпекового периметру Європи. Ясно, що там є лідируючі країни. Ми дуже сподіваємося, що їх ядро так і збережеться. Франція, Великобританія. Німеччина сьогодні дуже обнадійливі сказала такі слова устами майбутнього канцлера Мерца про те, що Німеччина повертається. Да, от ніби такі теж є надії, тому що ми пам'ятаємо позицію, зокрема, Мерца і ХДС по наданню далекобійної зброї Україні, Таурусів так званих. Звичайно, ну, є частина країн, які з тих чи інших обставин будуть приймати участь в коаліції рішучих, ну, наприклад, тим чи іншим способом. Тобто не обов'язково це ми маємо вимагати від усіх країн однакової якоїсь участі. Ясно, що є потужності і оборонно-промислового комплексу, і є вже їх внесок в нашу спільну роботу, тому що датська є модель, є дуже серйозні проекти з Норвегією, наприклад. Країни Балтії, наші найближчі друзі, партнери, вони реально спрямовують великий відсоток ВВП на допомогу Україні. Тобто тут треба зрозуміти, що рішучість має бути і в обіцянках, і в справах. І коли мова йде про наземну рішучість, там миротворцями, це одна рішучість, одні виміри, і не всі країни можуть собі це і дозволити, не всі країни будуть на це і зголошуватися. Але коли ми говоримо про постачання матеріально-технічної допомоги, зброї для наших військ, то, звичайно, тут ми продовжуємо сподіватися на те, що Європа буде збільшувати потужності оборонні і все-таки довезуть нам снаряди по всім обіцяним проектам і президента Павла, і іншим подібним, і будемо також сподіватися на Європу і в розвитку нашого мілітарі-теху, дрону, про виробництво дронів, виробництво спільне ракетна програма українська. Ну, ми знаємо всі ці амбіції, я думаю, неодноразово їх і президент озвучував, колеги з профільних міністерств.
Пане Олександре, як ви оцінюєте шанс створити новий альянс на базі такого усіченого НАТО у зв'язку з тим, що відбувається така реорганізація американських інтересів, я так скажу, та, скажімо, такий альянс, як Тримор'я, наприклад. Чи ви в парламенті думаєте, що Україна може стати невдовзі або засновником, або такою вагомою частиною нового альянсу? Ну, ще й з урахуванням турецьких інтересів так само.
Давайте НАТО раніше часу не ховати, цей орган ще, так би мовити, багато скаже і покаже, і я думаю, що там дуже амбітний зараз новий генсек Рютте, який друг України, до речі. І я думаю, що він ще багато, знаєте, зробить для того, щоб ці передчасні такі реляції щодо майбутнього НАТО, вони змінилися. Дійсно, є позиція зараз певних країн-членів. Ну, знаєте, не наша справа, ми не є поки членом, да, там це коментувати, але, ну, зрозуміло, що
Я вас приб'ю. Президент Трамп сказав, що Україна вже 30 років знає, що НАТО їй не світить.
40, да, там кажуть.
Та 40 навіть років він сказав, та.
Ну, насправді це така, ви знаєте, може і правильне така дискусія, що, ну, чесно треба, так? Ми завжди просили, чесно, скажіть нам, будь ласка, ці відкриті двері широкі, вони де там нам можна пролізти, чи там якийсь невидимий, знаєте, захист, це як в фантастичних фільмах. Ну, але поза тим, Тримор'я є така дискусія, давно йде, є у нас і в парламенті навіть відповідники цього, є міжфракційне об'єднання депутатське, є колеги, які обговорюють з країнами Балтії, з Польщею ці моменти. Я думаю, що ми маємо говорити взагалі про вісь, починаючи з півночі, з нордичних країн, навіть з Північного моря, а це і Великобританія, і країни Норвегія, Швеція, Фінляндія. Далі це Балтійське море. Абсолютно, я думаю, треба працювати над тим, щоб це було не просто внутрішнє море НАТО, а внутрішнє море НАТО вільне від російських різних там провокацій, впливів і так далі. Далі є великий сухопутний кордон з Росією, дійсно він з Білорусією, він є в країн Балтії, в Польщі, в нас, да, так само Молдова, є в них теж своя ситуація. І далі є Чорне море. Абсолютно, Туреччина найвпливовіший зараз тут гравець. Україна другий за впливовістю гравець, давайте чесно, ми відсунули Чорноморський флот, там і город слави русських моряків тепер, ну, трошки більш на схід розташований. Тому тут є над чим працювати. Звичайно, Великобританія, звичайно, країни НАТО – це все партнери, з якими можна це обговорювати. І я думаю, та дискусія, яка є в ЄС зараз, і яку там Кая Каллас і наш друг Андрюс Кубілюс, єврокомісар з питань безпеки космосу, Кая Каллас, високий представник, міністр закордонних справ, фактично ЄС. Вони дуже такі теж, насправді, оптимістичні речі говорять для ЄС в першу чергу, але для України теж. Ми ж, я повторюсь, тепер в безпековому периметрі спільному, і коли ми будемо членом ЄС, то це теж все буде наша вже спільна робота. Звичайно, євробюрократія не завжди швидка, і коли мова йде про виробництво зброї, то, напевно, треба та сама дерегуляція, яку ЄС давним-давно там хотів вже впроваджувати і вбачає в ній дуже багато своїх економічних проблем. І якраз це шанс економіку оздоровити, зробити її швидшою, дерегулювати і виробляти такі необхідні зараз військові продукти, снаряди. Ну, на жаль, ситуація в мирі, в світі з миром дуже погана. Ми бачимо, що конфлікти збільшуються, агресивність країн збільшується, і тут, ну, треба тепер захищати себе самим і працювати над тим, щоб надійний захист був.
Ні, ну ми говоримо все-таки про альянси. Та? От ви з Максимом сказали про коаліцію рішучих.
Альянси
Я востаннє, що я чула, не була рішучих, це була все-таки коаліція охочих. І я б просила, знаєте, не надавати цій коаліції тих рис, яких вона поки що не має.
охочі, ну да, отут, да, от,
Знаєте, ще треба заслужити таку назву «коаліція рішучих».
да. Абсолютно, пані Наталя, абсолютно. Я ж, ну, ви можете більше собі дозволити, як цивільні люди, так би мовити, я політик, я в своєму строю, в своєму уставі дію, статуті. І, ну, дійсно, тут європейським країнам, ну, не в плані конкретно якась влада в якійсь країні, а взагалі той стиль життя, який панував в об'єднаній Європі останні там 20-30 років, він не передбачав ні рішучості, ні охочості до безпекових питань, тому що була парасолька НАТО, яка всіх захищала, всіх берегла, і всі розуміли, що томагавки, авіаносці там і вся решта, ну, американської підтримки завжди тут, от поруч, і якщо що, відразу це все буде. Тепер немає такої.
Я правильно розумію, пане Олександре, що ми про НАТО тепер не будемо говорити, хоча президент сказав, що наші червоні лінії – це ЄС і НАТО, що ми продовжуємо бажати стати членом НАТО Альянсу, і ми бажаємо стати членом Європейського дому. Попри те, що ви сказали, Рютте тепер очолив НАТО і, мовляв, там все зміниться і посилиться, але генсекретар НАТО Марк Рютте підтвердив, що президент США Трамп зняв питання членства України в Альянсі з переговорів про завершення російсько-української війни.
Я думаю, що наш...
Принаймні про це передавав Блумберг.
Ой, там по тому підтвердженню вже ціла в Фейсбуці історія, що він просто сказав «угу», так як я кажу «угу», коли ви мені задаєте питання, да, що це не підтвердження самого було контексту питання, це що він зрозумів питання, ніби там вже Сергій Сидоренко це аналізує, колеги.
Угу.
Тобто ніби, да, тут є, знаєте, колеги завжди мають простір для маневру, це теж треба вчитися у них.
Угу.
Ага, угу, да.
Так, тепер це стає.
Да, я хотів, да, додати, я думаю, тут президент, ви знаєте, правий навіть в тому, що не Росії нам вказувати, навіть в таких конструкціях, як умови там припинення вогню чи щось таке, ну, вже дуже серйозне. Не Росії нам вказувати, як нам куди геополітично діяти, рухатись. Це вже наша справа з партнерами, з НАТО в даному випадку, як наші стосунки далі будуть вибудовуватись. І у нас в Конституції є цей пункт. Щодо ЄС, тут взагалі немає, здається, ніяких питань. Це економічний союз, він...
Ні, давайте от поговоримо про ЄС, тому що наступного тижня буде саміт НАТО 20-21 березня. І якось інформації про наш рух в ЄС стало трошки менше в глобальному просторі інформаційному. Скажіть, будь ласка, чи це не означає, що уповільнюється наш рух в європейську цю економічну родину, і які у вас очікування від цього саміту?
Ми вже давно говоримо ще з моменту утворення переговорної рамки, тобто з червня минулого року, що ми зараз зі спринту перейшли в марафон. Тобто у нас є дуже багато такої щоденної роботи. То ми працюємо над всіма картами, дорожні карти реформ, таких, сяких і ще таких. 36 розділів працює переговорних, їздять в Брюссель команди по урядовці, депутати в кожній переговорній групі, щоб, не дай Бог, парламент не був осторонь цих, знаєте, демократичних процесів. От щойно в мене була зустріч по правам людини, делегація і так далі. Це от воно перетворилося в таку щоденну роботу. Да, є дискусія по ряду питань з країнами-членами, це було передбачувано, тому що ми знаємо, там два рівня прийняття рішень. Є Єврокомісія, це ті, хто рекомендують своє бачення як виконавчі органи, вже країни-члени приймають рішення. У нас є, ви знаєте, дискусія з сусідськими країнами, вона триває, але я думаю, що ми за допомогою наших великих друзів ЄС, Німеччини, Італії, Франції, Іспанії будемо знаходити завжди порозуміння з сусідами, рухатись поступово. Тут далі, як то кажуть, буде багато на нашій стороні задачі, нам треба буде показувати просування. Вже час авансів, ви знаєте, буде завершений. А у нас зараз Ukraine Facilities, і от до кінця кварталу ми маємо ще два закони прийняти, і там 5 тисяч правок в двох законах. От така реальність, в якій ми продовжуємо і цим теж займатися.
Угу.
Про ЄС, про друзів ви згадали, і друзів в лапках. Ми знаємо, що Угорщина продовжує свою діяльність, продовжує блокувати ініціативи, допомогу України. Зокрема, знов там шкодила цьому новому санкційному пакету, який був затверджений. Тим не менше, Financial Times пише, ЄС уривається терпець від витівок Угорщини, блок шукає, як захиститися. А ваша інформація, що ви знаєте від ваших колег, наскільки Європа зрозуміла, що треба якось оцю хворобу закривати, якось її обмежувати, чи готові вони вирішувати? Бо механізми є, сьома стаття є, і перша її частина вже застосована до Угорщини. Вони можуть щось робити, але принципового бажання поки не видно у них.
Ну, все-таки давайте не забувати, що таке ЄС. Це продукт компромісу, домовленостей, це демократія, це лідери повоєнні Європи, які працювали над цим. Це дуже багато поступок, компромісів і так далі. І генетичний код цієї організації, він якраз в тому, щоб знайти порозуміння все-таки, знайти ті важелі, ті слова і ті аргументи, які там ту чи іншу країну будуть переконувати в правильності вибору загального курсу ЄС. Тут важливо наша робота, ми своє робимо, теж ми дуже багато за останні 3 роки по темі національних спільнот зробили, від прийняття законів до втілення реальних програм, і це все оцінюється так само партнерами, і це дає можливість їм в розмовах якраз з нашими сусідами говорити про те, що от Україна просувається, це не є там, знаєте, односторонній якийсь процес, що нам сусіди виставляють вимоги, а ми нічого не робимо. Ми багато робимо, але дійсно тут є, ну, певні, знаєте, дискусії вже, на жаль, додалися економічні, там про транспорт певних ресурсів через Україну і так далі. І тут Треба шукати теж порозуміння на майданчику якраз Єврокомісії. Тут Єврокомісія і має головну роль, і лідирує, і так і має бути. Вона має бути медіатором цих абсолютно процесів всіх. Щодо їх принципів управління собою, ну, знов-таки, ми поки не члени, тому ми можемо, знаєте, тільки <laughs> це коментувати там для себе. Але я думаю, ми неодноразово казали, я думаю, що сам ЄС буде змінюватись, поки ми будемо туди вступати. Він, можливо, буде трошки іншим в плані управління, в плані процесів, в плані швидкості. Ну, знов-таки, над вступом України працює зараз більше людей і залучено більше ресурсів, ніж це було в останнє розширення, коли там країни Балтії вступали і країни Центральної Європи. Тому, ну, є вже це розуміння, що певні процеси мають швидше відбуватися, незважаючи на всю шану і повагу до бюрократії, інституційної пам'яті і цих всіх речей, на яких і тримається Брюссель, власне.
Угу. Дякую, розібралися.
Дякуємо, пане Олександре.
Да.
Спасибі.
Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко був з нами в загальнонаціональному марафоні. Спасибі вам, пане Олександре.